Я звернув увагу, як в соцмережах починають жалкувати за Залужним.
Ми сьогодні зібралися на акцію "Я підтримую Валерія Залужного", бо не можна звільняти нашого головнокомандувача. Ми звертаємося до Офісу президента, до президента. Не звільняйте Валерія Залужного. Він символ Збройних сил України.
Да, я згоден, Сирський, можливо, не кращий, але Залужний з того самого кодла, що і Сирський, з тої самої банди. Ось дивіться, проста дівчина захищала Залужного. Ну,
Проба Зеленського. Які причини? Перша причина – це величезний рейтинг Залужного, рейтинг найвищої повної довіри, коли кажуть «повністю довіряю». Це найважливіше.
ну, по-перше, чи йому потрібний той захист? Можливо, треба інших захищати, яким потрібний цей захист. А по-друге, коли на нього відкрили справу і передали в суд, то де був Залужний? Чому він її не поміг? Ви скажете, а він не знав, але ви різні причини знайдете, чому він не допоміг. Але я вам скажу інше. Чому він не допомагає воїнам, яких судять сьогодні? Чому він полоненим не допомагає? Чому він сьогодні проти влади не виступає? Чому? А тому, що він з тої самої шайки-лейки. І так само заробляє гроші на крові нашого народу і на сльозах. Чи, можливо, в когось якісь інші доводи будуть? Можливо, там при владі хтось є кращий? Чи всі погані, а один Залужний добрий? Ні, просто нам ЗМІ його так намалювало. І ми сьогодні починаємо його тикати на президента. Порошенка тикнули, отримали. Зелю теж тикнули, дуже довіряли,
Жить они хотят лучше, жить! Да вы подумайте, как вам выжить, когда я живу.
отримали. Тепер ще одного з тої самої банди. Може, вже хватить, може, задумайтесь. Може, ми почнемо організовуватись і боротись проти них. Може, ми на кінець-то хоч одну організацію зробимо, яка буде їм протистояти. Але ви, можливо, скажете, що дасть організація. Я вам поясню, що дасть організація. Вони тридцять років будували партії, організації, вони підмінили, десь на них уваги не звертають, але нема кому проти них боротися на міжнародному рівні, тому що опозиція їхня, державні органи їхні, міжнародні органи приймають заяви тільки від організацій. Можливо, ми з вами задумаємось. Та й що для цього треба? Треба всього-навсього поширити цю інформацію, поширити цей канал, який створений на Ютубі «Патріотичні блогери України». Долучіться до нашої боротьби і побачте, який буде результат.